У цьому відео я розповім вам про бренд, який вам раніше представляли як взуття для категорії п'ятдесят плюс, але насправді воно для будь-якої вікової категорії та особливо для молоді, яка любить активний відпочинок. Розкажу про бренд, творець якого залишив стрімко ростучий бізнес заради того, щоб повернутися в свою маленьку затишну майстерню і робити те, що він любить найбільше. Бренд, який неодноразово називали найкращим виробником взуття у світі, адже вони поєднують просто неймовірну якість, передові технології та чудовий дизайн. Це бренд Merrell. Це взуття, в якому підкорюють стрімкі гори, кам'янисті стежки, стрімкі річки, а останнім часом навіть <laughs> офісні приміщення. Я Мальований, це канал Викупай трохи нє, канал, де постійно для вас відбуваються нові відкриття у сфері стилю, брендів та одягу. І після цього відео вашим ногам буде комфортно, як ніколи.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, нє. Не знаєш, що стиль шарить, викупай трохи, нє. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, нє. То fashion світ тебе посвятить, викупай трохи, нє. Yeah.
Звичайно, перш ніж тестувати якийсь одяг, я люблю вивчити історію бренду, щоб зрозуміти взагалі, про що вони. До речі, у книзі «Сторітелінг, який не залишає байдужим», авторка у розділі «Що має розповісти бізнес» уже на друге місце ставить саме історію засновника. Отож, США, тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. Ренді Меррелл володів невеличкою майстернею з виготовлення взуття в штаті Юта. І його творіння — це були просто masterpiece, досконалість. Він виготовляв ковбойське взуття, яке коштувало на секундочку п'ятсот доларів. Я нагадаю, що в той час кросівки коштували десь п'ятдесят баксів. З часом в нього була потреба у трекінговому взутті, та він не знайшов нічого підходящого і вирішив створити їх сам. І, звичайно ж, такому ювеліру і це вдалося, а сарафанне радіо зробило цей продукт популярним. Головною фішкою його взуття, звичайно, крім топової якості, була правильна анатомічна посадка. Тобто взуття щільно сиділо на п'ятці, але давало достатньо місця для пальців. Це дуже важливо для вашого здоров'я. Уявіть, згодом навіть вийшов повнометражний фільм, який називався «Комерційні секрети майстра черевиків Ренді Меррелла», який привернув увагу виконавчих директорів лижної фірми Росіньолі Кларка Матіса та Джона Швейцера, які шукали якусь нову справу свого життя. І так три чоловіка об'єднали свої зусилля і створили компанію Merrell Boot Company. Вже у вісімдесят третьому році вони представили своє перше взуття, яке дуже зайшло публіці, і крім того, зразу в той же рік вони почали співпрацювати з компанією Gore-Tex. Хто не знає, це така провідна технологія в виготовленні водонепроникного одягу, така тонесенька мікроскопічна мембранка, яка вставляється в підклад одягу, піт і ваша пара легко виводиться, а вода зовні навпаки не попадає. Ще за два роки після того світ побачили їхні дві революційні на той момент моделі, це ікс сі ді на липучках Velcro і також модель Eagle. Це було таке перше поєднання бігових кросівок та трекінгових черевиків. Як бачимо, вони зразу увірвалися в цей бізнес просто з двох ніг. І після чого Ренді такий: я надто старий для цього лайна, я повертаюся в своє рідне містечко, в свою маленьку затишну майстерню і буду це ручками робити, бо я реально від цього кайфую. Це мій улюблений момент в цій історії, так само як момент в історії Шона Стусі, і, до речі, так само як бренд Стусі, компанія Merrell чудово і стрімко розвивається без засновника. У вісімдесят восьмому році вони отримали перемогу у номінації журналу Backpacker Magazine за найкраще трекінгове взуття. У вісімдесят сьомому році фінська компанія Karhu викупляє бренд Merrell, переносить потужності до Азії, чим знижує вартість продукту але збільшує його популярність. До речі, ви могли не чути про бренд Karhu, але він є мега важливим для історії бігового взуття. Саме бренд Karhu на рік раніше, ніж Nike, запатентували повітряну подушку, хоча згодом від неї відмовились на користь своєї, ну, з їхніх слів, кращої технології, а Nike використовує ці подушки в Air Max досі. Це ціла тема на окреме відео, якщо колись захочете, то зроблю. А вже в дев'яносто третьому році Merrell створює своє перше взуття для трейлового бігу, і якщо хтось з вас пробував трейлран, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам, які це відчуття, наскільки це відрізняється від звичайного бігу, тому що я дуже сильно хочу спробувати. У дев'яносто п'ятому році ще одна важлива співпраця. Спільно з компанією Vibram почалася розробка серії інноваційних підошв, які не скользять, і, як ми зараз побачимо, по цьому всьому взутті ці дві компанії дружать до цього часу. дві тисячі другий рік журнал Footwear Plus визнав Merrell брендом року за чудовий дизайн взуття, і в тому ж році компанія Gore Associates вшанувала Merrell винагородою за передове використання мембрани Gore-Tex. Тобто вони не просто її використовують, в них передове використання. А у дві тисячі четвертому році Робін Бенінкаса, двохразова чемпіонка світу з пригодницьких перегонів, десятиразова фінішерка Айронмену та рекордсменка книги рекордів Гіннеса за двадцятичотиригодинне веслування, заснувала Team Merrell, тобто команду Merrell, яка насправді існує донині. Уже от в дві тисячі другому році Merrell був обраний брендом року на церемонії Footwear News Achievement Awards, а от у двадцять третьому році Merrell отримали відзнаку як найкраще взуття для новачків у категорії Barefoot, Barefoot від журналу Wired. Окрім того, Merrell також визнано однією з найкращих компаній, що виробляють аутдорне взуття для новачків. Оце Barefoot, як нас пишуть barefoot, це перекладається як гола нога, тобто босоніж. Це, власне, є оця максимально природня і здорова посадка, коли є місце для пальців, а п'ята щільно облягається. Це така була дуже коротенька хронологія подій величезної компанії, але це вам точно треба було знати, щоб зрозуміти їхню цінність. Проте історії історіями, тільки минулим не виживеш, треба дивитися, що компанія робить зараз. Тому я взяв на огляд багато взуття різних класів, тобто тут буде і аутдор взуття, і взуття для бігу, для трейлрану, оці амфібії чудові, і навіть взуття для міста. Merrell віднедавна офіційно представлені в Україні в мережі магазинів Горгани, де я міряв і свої кросівки, де мене чудово проконсультували, там навіть можна протестувати їх по усіляких камінчиках і дереву. Якщо ви про активне дозвілля, хоча б про якісь ігри на свіжому повітрі, то ця компанія і ці магазини точно для вас. А взагалі, якщо ти хочеш більше цікавого, унікального контенту з оглядами цікавих брендів, тестуванням одягу, історіями відомих компаній, порадами щодо стилізації, то обов'язково підпишись на наш канал. А за цікавий коментар під цим відео я зроблю цікавий подарунок. Це може бути відгук про дане відео, відгук про компанію Merrell, або просто напишіть, коли останній раз і де ви ходили в гори. Давайте почнемо з візитної карточки цього бренду, а потім підемо в переміжку. І перші у нас черевики Moab три. Moab – це є флагманська модель, яку бренд виготовляє вже більше п'ятнадцяти років, і взагалі розшифровується ця абревіатура як Mother of All Boots.
Звучить доволі самовпевнено, але коли тримаєш їх в руках і розумієш їхню історію, то розумієш, що це справедливо. Підошва тут дуже щільна, міцна і надійна, тому в ній можна дертися по усілякому камінні, корінні і так далі. Якщо бути точнішим, то це підошва Vibram T C п'ять Plus з яскраво вираженим протектором. Проміжна підошва тут EVA та фірмова технологія Merrell Air Cushion. Саме взуття, як бачимо, виготовлено з замші та сітки, а також додатково його обробили ді ві ар. Це такий спеціальний водовідштовхувальний засіб. І, до речі, ви можете потім докупляти цей спрей і відновлювати його. Також тут дуже цікава устілка, тому що в неї є пом'якшення у зонах найбільшого навантаження. Ну і, звичайно, що ця широка і вільна посадка, що дуже важливо при довгих подорожах по горах чи ну будь-де. Додатково також ця модель представлена ще у вигляді черевика, ну, тобто висока. І якраз недавно, буквально на днях, розмовляв зі своїм товаришем, він дуже активно подорожує по світу, водить усілякі тури. Я його питався, в якому взутті він ходить на хайкінг. І якраз він сказав, що це взуття Merrell, саме високий черевик, тому що в нього є така проблема, що він постійно підвертає ноги, а оцей черевик дозволяє йому зафіксуватися тут в ахілі і, коротше, це стається менше. Я протестував це взуття кілька хвилин вдома, походив в ньому туди-сюди і реально відчув оце розширення у пальцях, і це дуже контрастує з усілякими, знаєте, літніми кедами, де ти прям відчуваєш цей тиск, де в тебе нога як в туфлях заходить, забивається в той кутик. Ну, це реально дуже комфортно, тому рекомендую спробувати. Наступна пара взуття – це Alpine вісімдесят три. Це є модель для міста, проте від цього вона не стає якоюсь менш технологічною чи зручною. У цієї модельки доволі спокійний дизайн, і він гарно впишеться у такі, знаєте, більш стримані або навіть, я би сказав, консервативні образи. Але коли тобі, крім гарного вигляду, потрібно ще й багато ходити, то це якраз те взуття, яке виконує свою функцію на всі сто відсотків. Верх тут із замші, а також із дихаючої сітки. Додатково є підтримка п'ятки у проміжній підошві. Сама проміжна підошва – це піна Ева. А внизу у нас протектор, такий спеціальний зносостійкий, який передбачений для міста. Ну і крім того, не забувайте, що всі моделі, які я зараз покажу, є у різних колорвеях, тому можете зайти внизу по посиланню на сайт Merrell і подивитися, які вони бувають. Мені особисто подобається, що ця модель, вона, знаєте, як шкарпеточка, вона тут суцільна, немає окремого язичка, і в такому взутті я почуваюся реально дуже комфортно. Наступна моделька – це Agility Peak п'ять, і це моє взуття, і ви просто подивіться на цю красоту. Це є модель конкретно для трейлрану. Що її робить такою? Це, по-перше, спеціальний протектор. Зверніть увагу, що оці зубчики тут направлені у різні сторони, це якраз таки зроблено для кращого зчеплення з землею. Ну і підошва, звичайно ж, Vibram для надійності, для меншого скользіння. Також корпус тут навколо зміцнений поліуретаном. Це зроблено для того, щоб захистити ваші пальці, адже вам на шляху по-любому будуть зустрічатися усілякі коріння, гілочки, каміння і так далі.
Тому це дуже, дуже хороший хід. Також тут є кріплення для фірмових бахіл, для особливо дощової погоди. І крім того, сам матеріал сітки, як ви бачите, вони повністю виконані з сітки, вони максимально дихаючі. Так от ця сітка також тут зміцнена, знову ж таки, для тих гілочок, коріння і усілякого каміння. Підошва ззаду пом'якшена, а у передній частині навпаки твердіша, це зроблено для відмінної амортизації. І при цьому взуття залишається неймовірно легеньким. Воно прям реально дуже класно буде для літа, для весни, але якщо вам хочеться бігати взимку, восени і в іншу дощову погоду, то передбачена така ж модель на гортексі. Moab Speed два – це трекінгове взуття, яке настільки естетичне, що його можна носити запросто по місту, як я казав, якраз в офіс. Ми навіть коли прийшли в магазин, то Іра переконувала мене взяти це взуття, але все-таки я дуже хочу попробувати трейлран. Взагалі, Moab Speed два – це модель про останні інновації компанії для хайкінгу. До того ж, ви вже, як я сказав, помітили оцей свіжий, сучасний та універсальний дизайн трекінгового взуття. Ця пара є переможцем нагороди I S P O Award двадцять третього року через збільшення піни на тридцять відсотків, нову технологію напівгнучкої вставки в проміжній підошві, яка називається Flex Plate, яка гарантує вам захист від ударів. Також неперевершене щеплення з поверхнею за рахунок підошви Vibram T C п'ять Plus. І ще тут є перероблені елементи, а саме з переробки тут поліестерова сітчаста устілка та шнурівка. Вони виглядають реально дуже круто, і я вважаю, що це прямий конкурент нашумівших і всюди вже сущих Саломонів. Morph Lite – це є моделька для бігу, і взагалі я дивлюся, останнім часом біг стає все популярнішим і популярнішим. І це дуже круто. Та не забувайте, що бігати краще по стежках або спеціальних доріжках таких прогумованих, адже це забезпечить довше життя як вашій підошві, так і вашим колінам. Верх тут повністю з дихаючого жакарду, тому вони ідеально підійдуть для жаркої погоди. Проміжна підошва – це є піна Float Pro, яка гарантує дуже круту амортизацію та стабільність, а підошва від Merrell для стабільності на складному рельєфі. А ще укріплення проміжної підошви тут є не тільки на носку, а також і ззаду. Ну, це забезпечить такий додатковий захист, а також ви зможете роззуватися оцим лінивим способом кросівок об кросівок. Nova три – це взуття з приставкою Tactical, і це не тільки про оливковий колір, адже воно реально дуже міцне та зручне. І я знаю, що часто волонтери купляли для військовослужбовців саме взуття від Merrell, тому я думаю, це найкращий гарант якості. Верх тут повністю виконаний з дихаючої сітки, а також є моменти спеціального посилення. У підошві є спеціальна напівгнучка вставка у проміжній підошві Rock Plate для захисту від ударів. Проміжна підошва називається Super Rebound Compound для кращої амортизації та стабільності. Сам же протектор – це, звичайно ж, Vibram з хорошими зубцями для щеплення з різними поверхнями. Ну і не забувайте, що будь-яка пара, яку я показую, вона підходить не тільки для свого прямого призначення, а просто для комфортного носіння щодня. Тому якщо для вас перевагою є комфорт в буденних навіть прогулянках, то будь-яка з цих пар вам підійде. Ну і взуття, яке тут стояло спеціально весь час, адже саме так я познайомився з компанією Merrell.
Тому що гідромок, так називається це цікаве взуття, було максимально популярним два-три роки тому у всіляких пабліках про горпкор. Це така мода, коли ти поєднуєш одяг для активного відпочинку з своїми якимись міськими луками. І воно виглядало настільки свіжо і наскільки я їх хотів, але я думав, що це знову ж таки якась чергова колаборація з спортивним брендом, або це якийсь супердизайнер зробив, що воно коштує страшних грошей, і я був вражений, наскільки вони доступні є. Тільки тоді був е, буквально початок повномасштабного вторгнення, важко було їх замовити, мені там приходили не ті розміри, не ті кольори. Зараз же ви можете переглянути цілу палітру і дуже легко їх замовити зразу ж в Україні. У чому універсальність цього взуття? Перш за все, в подорожах. Ви пройшли довгий маршрут у своїх трекінгових черевиках, змучилися, і вже біля палатки, біля свого кемпу вам хочеться чогось зручного. Ось це воно якраз там і знадобиться. По-друге, в цій же подорожі ви можете в ньому переходити річку, адже воно з гуми зроблено, воно не промокне і до того ж воно дуже легко чиститься. Просто достатньо його знову ж таки занурити в воду чи, чи полити зверху, і вони будуть абсолютно чисті. Ну і звичайно ж ви можете просто ходити в ньому по місті. Тільки варто зазначити, що на босу ногу воно все одно почне з часом парити, адже це, ну, це гума, воно по-інакшому не може, точніше це піна Ева. Воно буде і потіти, і скользити, з часом і натирати. Проте, якщо ви одягнете шкарпетки, то все, у вас кілометраж збільшується в тисячу разів. І в мене був цікавий досвід у своєму, у своїй такій парі, зараз я її покажу. Я збігав з полонини Кукул, от ми до неї піднялися, а потім хлопці такі, а давайте вниз ми будемо бігти. Не то, що там хтось з нас трейлран пробував, не то, що хтось з нас думав, що з нашими колінами буде після того. Реально, я от коли біг, я переживав за, за ці мешти і за свої коліна, але в результаті ні одним, ні другим нічого не було. Крім того, підошва, тут є посилення, зроблено, до речі, з перероблених водоростей, не просто піна Ева, а воно більш зносостійке. Вона навіть не стерлася і вона дуже класно мене чіпляла за той рихлий ґрунт, тому я був здивований, що в таких тапочках можна збігати з гори. Тому якщо вони для вас виглядають трошки несерйозно, то я вам кажу, що передумайте, попробуйте, протестуйте, бо вони багато чого варті. Ось так виглядає моя пара, і зауважте, що протектор не сильно відрізняється від абсолютно новеньких, хоча я їх ношу вже три роки. Я ходив в гори, я переходив річку, я активно по місту носив, просто в себе на подвір'ї я їх активно ношу. Є, звичайно, такі вже видно тріщинки прям, але ну їм ще служити і служити. Ось так ви познайомилися з цим чудовим брендом. Я дуже сподіваюся, що ви винесете користь з цього відео. Зайдіть внизу по посиланню на сайт Merrell, на їхній інстаграм, подивіться їхній асортимент, протестуйте, взагалі бігайте, ходіть в гори, живіть активне життя, бо це дуже важливо. А також підписуйтесь і на наші соцмережі, на мій інстаграм, на Ірин інстаграм. Зокрема, у нас, крім просто супутнього контенту про стиль, моду і так далі, там часто проходять усілякі благодійні лотереї, де ми збираємо гроші на Збройні Сили України.
Зараз Іра розігрує цілу купу одягу, дуже крутезного одягу колаборації Prada та Adidas. Тобто ви просто зробите донат, зробите корисну справу і матимете змогу виграти дуже крутий цінний приз. А у мене якраз на днях запускається лотерея на трьохденний відпочинок в хатинці в Карпатах, де ви можете бути з друзями, де є чан, де ви можете взяти кросівки Merrell і піти якраз в гори. Тільки пам'ятайте, що основне не виграш, а основне зробити добру справу і допомогти Збройним силам. Тому можете не брати участь, а просто скинути п'ять-десять гривень. Дякую вам за увагу і приходьте за тиждень дивитися нове відео. Па-па!